Друзі, бажаю здоров'я у цей дощовий холодний день. Гарна новина, тому що позаду мене двісті двадцять четвертий автомобіль для Збройних сил України. Зараз я вам покажу його більше. Е, Це повнопривідний дизельний пікап Nissan Navara. Машинка приїхала до нас із Великобританії. Ось так вона чудово виглядає. Свіженька, дві тисячі одинадцятого року. Все працює, все фунгує, як кажуть тут у близькому прикордонні. Беремо її в роботу, готуємо для відправки на фронт, аби вже наступного тижня вона була у військових. Цей автомобіль придбано за гроші, які ми зібрали разом із Яною, моєю подругою, яка веде блог про стиль і моду Style Guide U A, і завдяки підтримці якої і її вдячної патріотичної аудиторії ми вже придбали чимало автомобілів для Збройних сил України. До Свята Миколая, до Дня Зе Ес У ми організували новий збір, зібрали чотириста шістдесят тисяч гривень. Ця машина придбана і буде придбана ще одна. Дякую Яні та всім підписникам.